12 на годинниках. З вами Лідія Середюк і далі про найголовніші події в Україні та світі. У світі фіксують глобальні IT-збої, спостерігають проблеми у роботі операційної системи Windows, на яких встановлена безпекова програма CrowdStrike. У компанії заявили, що відбувся збій у роботі їхнього датчика Falcon. Через це в аеропортах США, Німеччини, Іспанії, Туреччини та Індії затримують авіарейси. Кадри з індійського аеропорту можете бачити зараз наживо. Авіакомпанії American Airlines, United Airlines і Delta Airlines заборонили зліт для всіх своїх літаків через глобальні проблеми зі зв'язком. В аеропортах Європи та США на табло просто сині екрани. Ситуація призводить до серйозних збоїв у роботі банків, комунальних підприємств, засобів масової інформації, телефонного зв'язку та інтернету. В Україні теж масові збої, зокрема у роботі операторів зв'язку і банків. Проблеми фіксують у системі Монобанку, Приватбанку і Сенсбанку. Є також негаразди з функціонуванням операторів зв'язку, як от Vodafone і lifecell. У супермаркеті «Метро» теж збої. Крім того, у Нової пошти зранку були складнощі з клієнтськими системами. Але сервіси вже відновили, тож відділення та поштомати компанії знову працюють.
Ось тут посилки, які вже пройшли.
Джо Байден таки погодився знятися з виборів. Принаймні про це з посиланням на демократів повідомляє низка американських видань. Тепер демократи чекають на офіційну заяву від Джо Байдена про припинення боротьби на президентських перегонах. Очікується, що президент США оголосить про це після завершення національного з'їзду республіканської партії. Новим кандидатом від демократичної партії буде віце-президентка Камала Гарріс. Джерела стверджують, що демократи холодно сприймають її кандидатуру. Серед кандидатів від демократичної партії ще можуть бути сенатор Марк Келлі, губернатор штату Кентукі Енді Бешер і губернатор Північної Кароліни Рой Купер. Нагадаю, напередодні стало відомо, що Джо Байден захворів на коронавірус. Раніше президент США допускав, що може зняти свою кандидатуру з виборів за станом здоров'я.
Уже офіційно Дональд Трамп – кандидат на президентських виборах від республіканської партії. Про це він оголосив на з'їзді на Мілуокі. Це був перший публічний виступ Трампа після замаху на нього минулого тижня. Республіканці висунули Трампа своїм кандидатом 15 липня. Тоді ж він оголосив, що його кандидатом у віце-президенти буде сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс. Видання CNN повідомило, що Дональд Трамп може провести телефонну розмову з Володимиром Зеленським 19 липня, тобто вже сьогодні. Це буде його перша розмова між 45-м президентом США та чинним президентом України після того, як республіканець залишив Білий дім.
Я стою перед вами цього вечора з посланням впевненості, сили та надії. Через 4 місяці ми матимемо неймовірну перемогу і почнемо чотири найбільші роки в історії нашої країни. Разом ми розпочнемо нову еру безпеки, процвітання та свободи для громадян будь-якої раси, релігії, кольору шкіри та віросповідання.
Працювати з адміністрацією Дональда Трампа буде важко, але Україна цього не боїться. Так, в інтерв'ю BBC президент Володимир Зеленський відреагував на висловлювання потенційного віце-президента Джей Ді Венс. Раніше він заявляв, що його взагалі не цікавить, що станеться з Україною. Це була цитата.
Maybe he really doesn't understand
Можливо, він і справді не розуміє, що коїться в Україні, але ми маємо співпрацювати зі Сполученими Штатами і з новою адміністрацією також. Я припускаю, це буде тяжко. Так, але ми не боїмося важкої роботи.
of hard work.
Потужні вибухи пролунали у тимчасово окупованому Луганську. У пабліках почали з'являтися відео, де на кадрах стовпи диму. Місцеві жителі пишуть, що чули з десяток гучних вибухів біля колишнього Луганського авіаучилища. У Курську вночі було гучно. Місцеві повідомляють про десяток вибухів. Так звана місцева влада традиційно заявила про збиття всіх безпілотників. Наслідки вибухової ночі поки що невідомі. 130 бойових зіткнень відбулося на лінії фронту упродовж минулої доби. Про це звітує Генеральний штаб у ранковому зведенні. Найгарячішою ситуація залишається на Покровському та Торецькому напрямках. Там ворог за підтримки авіації намагається прорвати нашу оборону. На Курахівському відтинку сили оборони зупинили 15 ворожих атак поблизу Красногорівки та Парасковіївки. Російські війська не мали успіху на Оріхівському напрямку.
Там наші захисники відбили 6 штурмів біля Малої Токмачки та Новоандріївки. Не вщухав вогонь і на Лиманському, Сіверському та Краматорському відтинках. На Харківщині окупанти задіяли бомбардувальну авіацію та намагалися витіснити наших оборонців із займаних рубежів біля Глибокого та Вовчанська. На Куп'янщині наші захисники відбили всі 11 штурмів. Збройні сили України продовжують демобілізацію супротивника. Загальні втрати ворога вже перевищили 564 тисячі окупантів. Як повідомляє Генеральний штаб, напередодні наші захисники вивели зі строю 980 кремлівських вояків. Спопелили 5 танків та 2 десятки бойових броньованих машин. На іржавий непотріб перетворили півсотні артилерійських систем та один засіб протиповітряної оборони. До своїх цілей не долетіли 42 ворожі безпілотники та 3 крилаті ракети. Автопарк загарбників не дорахував 76 автомобілів та автоцистерн. Дев'ятеро поранених через атаку на Чугуїв Харківської області. Серед постраждалих – підліток. Як інформує військова адміністрація, вранці ворог двічі вдарив по домівках у центрі міста ракетами «Іскандер-М». Згоріло з десяток автівок. У багатоповерхівках повибивало вікна, понівечені дахи. Потрощені також кілька магазинів. Вдруге росіяни вдарили по адмінбудівлі та приватному будинку. Росіяни вбили 3 людей у Гродівці Донецької області. Як повідомляє Вадим Філашкін, чільник військової адміністрації, в області також є 5 поранених. 3 у Мирнограді Покровського району, одна людина у Краматорському районі та одна в Бахмутському. Російські снаряди потрощили в області зо 3 десятки приватних будинків, господарчі споруди, декілька адміністративних будівель та 2 об'єкти інфраструктури. Окупанти завдали 4 авіаудари по П'ятихатках, Кам'янському, Лобковому Запорізької області. За повідомленням військової адміністрації, напередодні росіяни більше 400 разів гатили по прифронтових населених пунктах. Били також з артилерії, реактивних систем залпового вогню та безпілотників. Пошкоджені 9 житлових будинків, а також об'єкти інфраструктури. Колишні в'язні уже воюють на Харківському напрямку у складі 57-ї мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Чим мотивували своє рішення піти у військо? Дивіться у матеріалі наших колег з армії ТВ.
Розкажіть, як ваш перший виїзд на Волчанськ, що там, що зустріли там?
Да, всі місця, до яких ми зайшли, вся робота була проведена, зачистили. Хто потікав, кого залишили тут. Ну, колишні ув'язнені, вони порушили зовсім другі закони. А зараз підійшло до того, що стало питання захищати батьківщину. І тут трошки не працює вже ув'язнений, що він там десь у когось щось украв, забрав. То тут вже другі рамки і друге відношення. То наша земля.
Як дізнався взагалі про, коли прийняли цей закон, що можна піти в військо? Як це відбувалося у вас?
По телевізору, новини, інтернет. Приїжджали представники частини, збирали хлопців, спілкувалися.
І, ну, чому ти вирішив все-таки йти?
Бо вся сім'я на фронті, батько, брат.
А як відбувалася співбесіда з представником частини? Ну, що питали, що, як от?
Ну, що питали, розказували реалії, як воно є. Що буде тяжко. Ну, хлопці вирішили і пішли.
У вас не було побоювання, що буде, може, якесь до вас інше ставлення, ніж там до інших військовослужбовців? Я чому це питаю? Ми всі бачимо, яке ставлення до ув'язнених з російської сторони. Тобто не було побоювання, що таке саме може бути тут, що вас, знаєте, там розход кинуть, там ще щось.
Ні, не було. Ні, ми спілкувалися, нам все заздалегідь казали, як воно буде.
Більш мотивовані, менше жалуються. Менше жалуються і все виконують, обучаємо. От. Це дуже приємно, є віддача від них, вони постійно тренуються, деякі навіть після занять, ну, те, що ми знаємо, те, що ми бачимо, самі для себе проводять тренування. Там їх командири, їх місцеві підрозділів, які з ними займаються.
У тебе не було досвіду ще тренувати от, такої специфіки військової?
Це мій перший досвід. Я як їхав трошки, не те, що переживав, так думаю, ну що ж це буде. І я дуже радий, що я тут, що я працюю з ними. Мені подобається.
Ну, тебе слухаються, все.
Так, слухаються, все виконують, є повага, все добре.
Чи можете ви порадити іншим ув'язненим також долучитися до?
Так, в кожного, по-перше, своє бажання піти. Ніхто нікого не заставляє туди йти. Є бажання, йдіть, чому ні.
Я заступник командира батальйону з психологічної підтримки персоналу. Люди досить таки дисципліновані, в колективі тримається дисципліна, характеризують себе з позитивної сторони.
То якихось важкості керувати таким підрозділом немає.
Навпаки, трохи навіть легше, ніж могло б здаватися.
А чому?
По-перше, вони дисципліновані, досить організовані, з ними в цьому плані досить таки просто працювати. Тобто задача поставила, задача виконується. Не треба ходити, нагадувати. В цьому плані з ними доволі таки просто.
Є вже такі, які прям отличились в боях там.
Так, є такі люди, вони вже й нагороджені. Тобто люди отримали, хто відзначився, отримали нагороди як рівня ОТУ Харків, так і від бригади вони були заохочені.
Якось відрізняється постановка задач <clears throat> колишнім ув'язненим і не колишнім ув'язненим, грубо кажучи, чи в принципі всі рівні в бригаді там?
Всі рівні, тобто у нас сама основна задача – це те, щоб вони забули про те, що вони є ув'язненими, що вони на даний момент являються військовослужбовцями Збройних сил України, що вони уклали контракт, і те, що було в минулому житті, воно залишилось в минулому житті. В них зараз іде етап реабілітації, і що вони намагаються зробити, показують це своє бажання реабілітуватись в повному обсязі.
У середу з України не випустили трохи більше 200 чоловіків. З них майже 90 не мали необхідних документів. Учора таких чоловіків було близько півсотні. При виїзді з України прикордонники перевіряють військово-облікові документи у чоловіків від 18 до 60 років, що обов'язково мати з собою при перетині кордону. В етері П'ятого каналу розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко.
Це може бути паперовий документ, це може бути документ в електронній формі. Нагадаю, що електронний документ – це мобільний застосунок «Резерв Плюс» з генерованим там QR-кодом. Ті чоловіки, які мають право на перетин кордону через наявність відстрочки від призову або ж через виключення з військового обліку, обов'язково в своїх військово-облікових документах мають мати цю відмітку, на підставі чого їм це надано.
Ціни догори та ще й такі, як у Європі, зокрема на бензин, дизпаливо та скраплений газ. Верховна Рада ухвалила у другому читанні закон про підвищення акцизного податку на пальне. Головний аргумент влади – Україна йде до членства в ЄС і нашій країні необхідно змінювати законодавство до норм Європейського Союзу. Яких цін очікувати вже за кілька місяців і як бізнес, котрий працює на генераторах і пальному, виживатиме в нових реаліях? Дивіться матеріал Олени Рибінської.
З 1 вересня готуйте додаткові 2 гривні за літр пального. Народні депутати ухвалили закон, і акциз на паливо стане більшим. Слуги народу кажуть, це необхідність і гроші підуть на військо. Опозиція наголошує, це добиватиме гаманці українців. Йдемо до рівня цін на паливо, встановленого в Євросоюзі, поки що мінімального. У четвер парламент взявся за ухвалення законопроєкту про підвищення акцизів на пальне. За словами голови комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данила Гетманцева, ухвалення закону пришвидшить приведення законодавства України до норм ЄС. Прохання підтримати підвищення акцизів просив і міністр фінансів. Для цього особисто прибув до Ради. Каже, чи не усі гроші від збільшення акцизів підуть на військо.
Ціна питання підвищення акцизів на сьогоднішній момент складає 10-11 мільярдів гривень. Тобто у нас місячні потреби 166 мільярдів, а ми кажемо про 10-11. 100%, майже 100% підуть на сектор безпеки і оборони, тому що в нас ці кошти йдуть в державний бюджет. Це ціна, яку ми маємо заплатити, але у нас іншого вибору на сьогоднішній день немає. Або ми шукаємо власний ресурс і забезпечимо фінансування Збройних сил, або у нас є інші проблеми, які ми не зможемо вирішити. Я сподіваюся на вашу підтримку.
Під час розгляду правок та обговорення законопроєкту емоції народні обранці не стримували. Опозиція категорично проти ухвалення у другому читанні. Каже, випробування, що лягають на плечі українців, зокрема і їхніх бізнесів, нині захмарні.
Як бізнесу і людям плануватися, коли ви майже щотижнево підіймаєте податки, підіймаєте, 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 штрафи, податки, штрафи, податки. Це не військо. А марафон свій чому не прикриваєте? Можна скільки грошей віддати на військо?
Це удар по кожному українцю, це удар по українському бізнесу, який в умовах без світла по 16-18 годин працює на генераторах, щоб не припинити роботу і не звільнити людей. Коли ми розуміємо, в якому стані енергетика, якраз мали би знижувати акцизи на пальне, щоб люди могли мати інше джерело для того, щоб продовжувати роботу.
Викликало дискусію не лише збільшення акцизу на бензин та дизельне пальне, а й скраплений газ. Одначе голова фінансового комітету каже, усі розрахунки пропорційні.
Сьогодні акциз складає 52 євро. До першого читання ви занесли 70 євро, а зараз ви піднімаєте в другому читанні до 250.
Скажіть, будь ласка, чи розумієте, що він використовується сьогодні не лише в автівках, він використовується в опаленні, він використовується в використанні генераторів, на які двохпаливних генераторів, на яких працює весь бізнес і живуть люди.
Ми встановлюємо правильні, відповідно до енергетичної цінності, співвідношення ставки бензинів до скрапленого газу, як 70%. Тому абсолютно обґрунтована норма.
Врешті, після бурхливих дискусій, парламентарі заходилися голосувати. Більшістю голосів від «Слуг народу», залишків колишнього ОПЗЖ та кількома «за» від «Голосу» і «За майбутнє» документ проголосували.
За – 231 Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Дякую, колеги.
Підвищення акцизів буде розтягнуте у часі протягом 4 років аж до 2028-го і відбуватиметься у 5 етапів, зазначають нардепи з податкового комітету. За цей час 1 літр бензину зросте в ціні в середньому на 8 гривень, дизель на 10,5, скраплений газ на 11 гривень. Така ціна можлива лише за умови незмінного курсу гривні до євро. Тож імовірність ще більших показників на табло АЗС реальна. Однією з головних причин ухвалення закону – пришвидшення змін законодавства України до норм Європейського Союзу. Це необхідність на шляху України до ЄС згідно із їхньою директивою. Та нардепи від опозиції кажуть, вимог підвищувати акцизи просто зараз не було.
Під, знаєте, красивими гаслами, що це є вимога Європейського Союзу, адаптація нашого законодавства до європейських норм і виконання відповідних директив. Дійсно, є такі директиви Європейського Союзу, але найганебніше, що враховуючи жалюгідний стан української економіки і важку ситуацію економічну простих українців, якраз Європейський Союз не вимагав від нас адаптації саме цієї директиви зараз. Європейський Союз говорив про те, що директиву щодо збільшення акцизів ми можемо імплементувати пізніше. І на цей рік перед нами стоять абсолютно інші задачі.
Задача перед українським бізнесом нині не просто функціювати, а часто виживати, бо ж в умовах відключення електроенергії доводиться працювати більшість часу на генераторах. Власники кажуть, здорожчання акцизів на пальне вдарить по них дошкульно. Тож мріють просто вистояти у цей період та не збанкрутувати.
Здійснення бізнесу зараз в Україні, то це цілий квест. Типу, для того, щоб мати можливість функціонувати, давати робочі місця і якось триматись на плаву, потрібно зробити, вилізти просто з кожи, щоб щось зробити. А враховуючи те, що зараз більшість годин ми працюємо на генераторі, збільшення ціни на дизпаливо, наприклад, буде впливати на нашу рентабельність. І, скоріш за все, ми дійдемо до того, що функціонувати успішно взагалі не буде можливості.
Пересічні українці очікують на здорожчання не лише пального, а й харчів і послуг.
Без коментарів.
В нашей жизни от нас ничего не зависит.
Це буде в ціновій політиці рости, це зрозуміло. Обґрунтування все одно знайдуть якесь і пояснення цьому, але, на жаль, воно накладе на наш кошельок відповідний мінус. На жаль, нічого кращого не бачу.
Нині залишається півтора місяця до першого стрибка цін на пальне. Українці кажуть, акциз підвищують до норм ЄС, а от зарплат, як у Європі, не мають. Одначе, додають, змушені підлаштовуватися під реалії. Олена Рибінська, Микола Довгий, Софія Фесік та Олексій Тищенко. П'ятий канал.
Сімох пацієнтів з київського Охматдиту привезли до Львова. Це діти, які перебували у медзакладі в момент влучання російської ракети. У Львівському західноукраїнському медичному центрі малеча відновлює сили після тривалої дороги. Далі їх переправлять до Німеччини, де вони зможуть продовжити лікування. Як оговтуються після пережитого дітлахи, дізнавалася Анастасія Ярмоловська.
До львівської лікарні під'їжджає евакуаційний автобус. З вікон визирають розгублені очі дітей. Медики зустрічають маленьких онкохворих пацієнтів, які пережили ракетний удар по Охматдиту. 11-річній Арині відразу вводять необхідні ліки. У дівчинки лімфома. Про страшний діагноз батьки дізнались у травні. Арина прибула в Охматдит за кілька днів до страшної трагедії. Вранці 8 липня, коли вона разом із мамою вирушала на УЗД, їхні плани пішли шкереберть через російський обстріл.
Бабах, і все, я біжу, темно, світло, все падає на голову. Гарно, що в цей час донька моя була, ну, відключена від капельниць. Я її швидко біжу, хорошо її забрала, все, і швидко в бомбосховище. Всі плакали, кричали, бігали, ну, це було, ну, просто жах.
Нині Арина набирається сил перед поїздкою за кордон. Дівчинку евакуюють на лікування до Німеччини. Школярка із мамою досі оговтуються після пережитого жаху. Перед очима постійно виникає одна картина – полум'я, густий дим, руїни та багато крові.
Це, ну, дуже страхливо. Я бігла, я ж кажу, в мене ноги зовсім не йшли, але я все одно все руками те, і я бігла. Сипалась на голову, те, очі запорошило мені теж, але я бігла, спасла дитину, ну, як могла.
Серед евакуйованих пацієнтів і син Ірини Вишкіної. У 13-річного Дмитра пухлина м'яких тканин живота. Хвороба активізувалася через стреси воєнного часу. Мати пригадує, коли розпочалася ракетна атака, хлопчик був підключений до крапельниці.
Погасло світло, вибух і дим. Дуже багато диму було. І це було саме найстрашніше, що ти не знав просто, що де горить. Чи то горить твоє приміщення, чи то де воно горить.
І нам сказали спускатись на мінус перший поверх. Ну, діти ж були підключені під крапельниці. І нас вийняли голку, те, що у нас було підключено, і ми зі стільчиком пішли спускатися.
Разом з Ариною та Дмитром до Німеччини полетять ще п'ятеро діток віком від 3 до 14 років. Майже всі зі складними онкологічними діагнозами. Поки у Західноукраїнському медичному центрі їх готують до поїздки за кордон. Евакуацію організувало Міністерство охорони здоров'я разом зі Львівським центром екстреної медичної допомоги та міжнародними партнерами.
Дітям проводяться аналізи, який їх стан під час евакуації, чи вони готові до подальшого транспортування, а тих, хто не готові з тих чи інших причин, проводяться відповідні корекції стану. Тобто це може бути як укол відповідних ліків або прийом якихось планових ліків.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Міністерство охорони здоров'я разом із міжнародними партнерами евакуювали на лікування за кордон понад 5 тисяч українців, які постраждали внаслідок повномасштабної війни. Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.
Такими були новини на цю годину. Дякую, що довіряєте п'ятому.